Вітаю! Тема заняття «Діти на тренуванні», але спочатку промовимо ранкове привітання.
Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся мов з відра. Друзям усміхаюсь, зичу всім добра.
Діти, як ви гадаєте, що таке тренування? Що можна тренувати? Та де можна тренуватись? Тренуватись можна в спортивному залі, а ще на вулиці. Тренувати можна своє тіло. Тренер тобі підскаже, як виконувати ті чи інші вправи. Тренер – це фаховець з виховання спортсменів. Але буває тренер не тільки спортивний. Буває тренер по танцям, живопису, вокалу. Як ти гадаєш, що можна тренувати, окрім тіла? Можна тренувати мозок за допомогою фізичних вправ. А все потому, що відбувається насичення організму киснем. Також можна тренувати мозок під час вирішення різних завдань. Пропоную потренувати мозок. Гра намалюй одночасно лівою та правою рукою. Постав вказівні пальці на крапки, рухайся за стрілками та намалюй коло. Постав вказівні пальці на крапки, рухайся за стрілками та намалюй квадрат. Постав вказівні пальці на крапки та намалюй трикутник. Виклади цифри за допомогою каштанів. А зараз гра «Запам'ятай». Подивись уважно і скажи, скільки на підлогі було іграшок, скільки дітей було, скільки хлопчиків, скільки дівчаток. На підлозі було п'ять іграшок. Дітей було троє, один хлопчик та дві дівчинки. Запрошую виконати завдання у книзі дошкільника. Розглянь зображення друзів. Назви, хто дивиться праворуч, хто дивиться ліворуч. Закрий долонькою ліве та праве око по черзі. А виконай це завдання. Як завдання тобі було легше виконувати?
Пропоную тобі роздивитися вироби українських майстрів. Що можна сказати про ці вироби? На твою думку, як можна використовувати ці вироби? Який посуд ти впізнав? Для чого він призначений? Кого чи що нагадує вам цей посуд? Як ви гадаєте, з якого матеріалу виготовлений цей посуд? Це вироби українських майстрів, виготовлені з кераміки. А зараз я пропоную тобі прикрасити куманець ліпним орнаментом. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Полі ромашка цвіла, від вітру гойдалась вона. Вранці пелюстки розкрила, гості комах запросила.
Для роботи нам знадобиться зображення куманця, пластилин, стека. Прикрашаємо куманець за задумом. В мене квітка, листочки та маленькі кульки. Прикрась свій куманець за власним задумом. Сфотографуй та надішли мені, я буду чекати. А зараз інше завдання. Допоможи Олексієві перетворити трикутники на малюнки. А ще знайди в кімнаті предмети кутної форми.